Вітаю в ефірі Суспільне новини. У студії працює Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. З укриттям та з урахуванням інклюзивності двадцять квартир будують для родин військових та переселенців у Золотоноші.
вісімдесят відсотків у нас зроблено другого поверху і п'ятдесят відсотків першого.
Таємниці століть: понад сотню поховань вже розкопали археологи у середмісті Черкас.
Ми натрапили на цвинтар сімнадцятого-вісімнадцятого століття.
Зібрали половину врожаю кукурудзи. Фермер із Чигиринщини розповів, чому жнивують із запізненням.
Качан він не повністю запилився, він, ну, він не налився. От і все.
З укриттям та з урахуванням інклюзивності двадцять квартир будують для родин військових та переселенців у Золотоноші на Черкащині. Фінансують будівництво п'ятнадцять черкаських бізнесменів, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Перших жителів планують поселити ближче до весни. Як триває будівництво та хто саме отримує нове помешкання, Вікторія Гончарук розповість.
Це стіни майбутньої двохкімнатної квартири. Їх будують із матеріалів, які добре утримують тепло, розповідає начальник виробничого відділу Віктор Московченко.
Перестінки у нас виконуються із газобетону, це екологічно чистий виріб, утеплений. На сьогоднішній день це одне з самих найкращих будівельних матеріалів.
Зі слів чоловіка, у вересні розпочали перші роботи. Підсилили фундамент, демонтували стіни та почали утеплювати фасад.
На сьогоднішній день приблизно вісімдесят відсотків у нас зроблено другого поверху і п'ятдесят відсотків першого по влаштуванню перегородок і квартир.
Це приміщення дитячого садочку одна із будівельних компаній області придбала у дві тисячі двадцятому році. З початку повномасштабного вторгнення вирішили відбудувати його для тих, хто постраждав від війни, говорить начальник відділу капітального будівництва Іван Рудик.
Через місяць-два ми зрозуміли, що потрібно буде житло не тільки для людей, які хочуть покращити свої житлові умови, але й для переселенців. На сьогоднішній день це виконується за власні кошти.
Будинок матиме двадцять квартир, одно- та двокімнатних. Перший поверх, за словами Івана Рудика, розрахований для людей з інклюзивністю. Також тут планують облаштувати і укриття.
Укриття мешканців цього будинку, де розташовано місце для зберігання харчів, також місце для надання медичної допомоги, перебування тимчасового, тимчасового, місця для е, зберігання питної води, медикаментів, все повністю прораховано.
Ці квартири отримають родини військових та переселенців, говорить голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Це у нас будуть і внутрішньо переміщені сім'ї. Особливо звернули увагу ми також на черкащан, які безпосередньо є членами таких визначних наших патріотичних організацій, як Полк Азов, як наша територіальна оборона, яка брала з перших днів участь безпосередньо в бойових зіткненнях, і маємо загибших.
Помешкання планують облаштувати меблями. Це все також буде за підтримки благодійного фонду черкаських бізнесменів, говорить очільник області.
Сподіваюся, що весь комплект, який буде тут, і меблів, і електрообладнання, плит для приготування їжі, мінімальні кухонні комплекти, все це надасть змогу відчувати себе зручно, комфортно і, саме головне, відчувати турботу з нашого боку.
Зі слів начальника відділу капітального будівництва Івана Рудика, заїхати до своїх помешкань майбутні власники зможуть навесні. Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.
На Черкащині ліквідували наслідки вчорашньої ворожої атаки, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Відновили воду та електропостачання. Водночас запровадили графіки погодинних відключень електроенергії.
Станом на сьогодні, на першу годину ночі, практично вся область була повноцінно підключена вже до загальної енергомережі України, де завдяки нашим енергетикам, завдяки співробітникам нашого обленерго і, відповідно, районних інстанцій, провели всі необхідні роботи і всі підключилися. Але продовжуємо режим економії, тому введений, відповідно, графік планових відключень, уже починаючи з шести ранку, ми поступово, відповідно до цього графіку, намагаємось економити в залежності від того, які, відповідно, інструкції поступають нам зі столиці, з загальної картини по Україні.
Зі слів Ігоря Табурця, четверо травмованих нині перебувають під наглядом медиків. Один із них у стані середньої тяжкості, решта легкої. Нагадаю, вчора на Черкащині під час ранкової тривоги дві ракети влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури. Було травмовано четверо осіб, частина області залишилася без електро- та водопостачання. В обласній прокуратурі за фактом порушення законів та звичаїв війни військовими країни-агресорки відкрили карну справу, повідомила речниця установи Богдана Кулик. Нині прокуратура, слідчі та оперативники працюють на місці події. Попередньо встановили, що росіяни застосували ракети «Калібр». Двоє жителів Черкащини поширювали в мережі відео ворожих обстрілів по об'єкту енергетики, повідомила речниця Служби безпеки України в області. З її слів, вчорашній ранковий ракетний удар Росії вони зняли на відео, яке розсилали через месенджери своїм друзям та знайомим. Співробітники спецслужби з'ясували, що ці люди не є коригувальниками. Після бесід вони визнали неправомірність своїх дій та усвідомили, що відео влучань можуть бути використані Росією для повторних ударів.
Услышал взрывы.
А позднее увидел клубы дыма, которые снял на свой телефон и распространил через мессенджер в Вайбере своим друзьям, шестерым, с которыми я вместе работаю.
Я передала смс-сообщение через социальные сети своей родной тете о прилетах в городе, чем очень сильно навредила и могла поспособствовать дальнейшей информации, передаче дальнейшей информации для страны-агрессора.
Служба безпеки України наголошує про заборону знімання, фотофіксації та оприлюднення відео наслідків влучань ворожих ракет. Такі дії можуть кваліфікуватися як коригування вогню та сприяння країні-агресорці, що є злочином і карається законом. Понад сотню поховань, половина з яких дитячі, вже розкопали археологи прямісінько у середмісті Черкас. Там чотири століття тому біля Свято-Троїцької церкви був цвинтар, розповів керівник експедиції Дмитро Куштан. Окрім цього, фахівці віднайшли залишки дерев'яного житла, якому близько п'яти сотень років. Які ще таємниці усі ці століття приховувала черкаська земля, Тетяна Рева розкаже.
Повз цю вулицю щодня проходять сотні містян. Цей Черкаський Поділ – історичний центр міста, говорить старший науковий співробітник Інституту археології Дмитро Куштан.
Поруч тут знаходилася церква Свято-Троїцька, заснована в тисяча шістсот сімдесят першому році.
А три місяці тому археологи натрапили тут на те, що понад три століття приховували від сучасників час, історія та земля, каже пан Дмитро.
Ми натрапили на цвинтар сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Уже нами виявлено більше ста поховань. Тобто це мешканці Черкас, які жили в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, ну, можна сказати, козацьких часів.
Ось це карта віднайдених поховань.
Ви бачите, наскільки висока щільність цих поховань. Причому церква знаходилась десь приблизно тут, і чим ближче до церкви, тим щільність поховань більша.
Решту території ще треба досліджувати. Втім, що вже можна сказати, так це те, що половина тих, чиє тіло знайшло останній спочинок біля цих черкаських пагорбів – діти.
Це свідчить про те, що була досить висока смертність.
Ось ці тонесенькі кісточки та череп належали немовляті, показує реставратор Інституту археології Микола Кривенко.
І оце кістки рук, ніг, оце череп ось остався. Так же саме і тут ось.
У розкопі, каже, все нові й нові поховання.
Там воно внизу ще дитинча, треба чистити його.
На меншій глибині скелет, ймовірно, дівчини або молодої жінки без черепа. Обабіч навіть видно залишки дерев'яної труни.
Чого ж жіночка, бо на руці, ось на зап'ясті, Ну, на був якийсь предмет бронзовий або латунний. В зв'язку з тим, що багато було поховань тут, одне одне перекриває, то десь її голову діли.
Поруч знахідка ще старіша за цвинтар, показує хранитель фондів Черкаського археологічного музею Антон Дєткін.
С этой стороны, где я стою, это тамбур. Здесь видно столбы вертикально вкопанные, видно э, обшивку в виде досок обугленных и часть перекрытия. А вот эта часть, это уже центральная часть землянки.
Кожну із кісток археологи складають до окремої коробки. Далі фахівці-антропологи спробують розповісти більше про вік, стать та ймовірну причину смерті цих людей.
Всякі патології, хвороби, все це вираховується, середня тривалість життя вираховується, дитяча смертність. Ну, я думаю, це дуже цікаві матеріали для історії нашого міста.
Опісля ж останки мають знову захоронити.
Як приклад, я завжди навожу розкопки в Чигирині, було виявлено більше двохсот поховань. І після того, як антропологи дослідили ці кістяки, вони були захоронені в спеціально збудованій невеличкій каплиці. Було б непогано, якби і в Черкасах так сталося, бо все-таки це християнські поховання, і тим більше у нас зараз є, існує Свято-Троїцька церква, яка є наступницею цієї церкви.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Половину врожаю кукурудзи вже зібрав фермер Максим Швиденко на Чигиринщині. Каже, цього року жнивують із запізненням через погодні умови. Із одного гектара орієнтовно отримують до шести тонн. Процес збору бачила і наша Тетяна Зозуля.
В ангарі лежить цьогорічна пшениця.
Це е, ми видали на паї і ну, остальне до продажу. Чекаємо ціни, ціни немає.
Поруч готують місце для зібраної кукурудзи, розповідає фермер Максим Швиденко.
Кукурудзу плануємо ось тут зберігати. Ми приготували якраз місце. Тут буде і зліва, і, і справа буде кукурудза. Зараз перевозимо її на наше дружнє підприємство «Дружбу». Вона нам допомагає пересушати, а потім звідтіля ми забираємо її і перевозимо сюди.
На полі ж робота сьогодні розпочинається об одинадцятій. Чекали, доки зменшиться волога, каже комбайнер Володимир Шевченко.
Для комбайна влага це не дуже сложно, бо е, тут гума добротна, вона справляється з грязюкою. А от е, саме стебло, щоб не було вогке, бо жатка має свойство намотувати на вальці, і це затрудняє процес обмолоту.
У цій професії вже більше двадцяти років, тому знає, наскільки важливо вчасно зібрати врожай, додає Володимир.
Жнива трошки затягнулися в зв'язку з дощами, і Своя трудність є, щоб клімат дав можливість е, зібрати до тих холодів і, не дай Бог, снігів.
Цьогоріч кукурудзою засіяли п'ятдесят шість гектарів. Із одного збирають до шести тонн, каже фермер.
Поки що пересушуємо, складаємо в ангар, а потім, я думаю, що будемо, мабуть, ну, реалізувати.
Та якість очікував кращу, каже Максим Шведенко.
Задоволений не дуже, тому що у період літом, коли вона зацвітала, була засуха. Ну, качан він не повністю запилився, він, ну, він не налився. От і все. І, як бачите, він невеличкий. Він повинен бути, цей сорт, як мінімум в два рази більший качан. Ну, від того і урожайність така п'ять, п'ять з половиною тонн. Це сорт «Піонер» з хорошою вологовіддачею. Він е, напівкремнистий, можуть з нього робити навіть крупу, але в основному для кормів. Зараз відбувається вигрузка кукурудзи на машину. Е, зараз комбайн в бункер вміщає десь приблизно в районі шести тонн. Ну, а машина бере двадцять дві двадцять чотири тонни.
Зібрати врожай планують за декілька днів і потім помістити його в ангар. Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
На цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.